Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про заміну фільтра, адже кожні там десять тисяч ми маємо міняти цей повітряний фільтр, через який повітря потрапляє до нас в салон. Але мова буде йти не про те, як його замінити, а про те, які вони бувають, і щоб ви робили правильний вибір і обирали якісний товар. Я для експерименту замовив два фільтри, один з Аліекспресу дешевий, там десь гривень за шістсот, і один тут в Україні десь приблизно, точно не пам'ятаю, десь, десь в районі дев'ятсот гривень. Я їх порівняю, покажу, чим вони відрізняються, і подивитесь якість одного і іншого фільтру. І хотів би вас застерегти, щоб ви не робили помилок і ставили правильний фільтр, купували правильний, адже купивши дешевий, вам потім доведеться купити нормальний. Бо фільтр, який ви можете замовити на Аліекспресі, він не те, що буде якийсь там безкорисний, але він ще й може нашкодити вашому здоров'ю і також вашому автомобілю. Адже ось це повітря, яке він фільтрує, воно проходить не тільки по воздуховодам, але ще й потрапляє там через решітку того ж самого радіатору кондиціонеру. Якщо вам сподобається дане відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та доєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram, яка є в описі до мого каналу. Дякую за увагу, приємного перегляду. Ось, друзі, маємо два фільтри, один дешевий з Аліекспресу, інший я замовив тут в Україні, приїхав через розетку, і зараз я їх обидва розпакую і ми подивимося, що там всередині. Розпаковка. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Приїхала ось така штука. Всередині два фільтра. Доволі таки більш-менш вони. І ще два. Отже, дивіться, я відкрив упаковку. Зараз дістаю ось цей китайський дешевий фільтр і дорожчий той, який я заказав тут у нас в Україні. І дивіться, в чому різниця. Бачите, ось ці бокові грані фільтра більш дорожчому, вони рівні. Нема ніяких заломів, тому що пакування йде якісне. Ось цей китайський прийшов в такій ось пупирці. Якщо я зараз його дістану, Однією рукою знімаю, тому трошки у мене. Дивіться, він приїхав, і на ньому ось є ось такі заломи. І ось через ці заломи буде проходити брудне повітря вам в салон. Давайте ще порівняємо довжину. Чи є вона однакова. Ось цей китайський запакований і цей дорожчий. Якщо їх співставити, ми бачимо, ось вони починаються однаково і закінчуються по-різному. Ось така різниця. Те, що вони не будуть, оці китайські дешеві, вони не будуть покривати всю площу ніші, через яку проходить повітря. Тому, друзі, не економте, купуйте нормальні якісні фільтри і будете дихати чистим повітрям. Дивіться, як це виглядає, якщо поставити дешевий китайський фільтр. Ось бачите, така ніша, якою буде проходити брудне повітря. І ця кришка, яка закриває, воно не прилягає повністю і брудне повітря, бачите, навіть я поїздив з цим фільтром тиждень, і ось це брудне повітря, все йде в салон. Тому, друзі, не економте, купуйте якісне.